З початку повномасштабного вторгнення майже 3 мільйони українців були змушені покинути свої домівки та стати внутрішньо переміщеними особами. Часто їхній переїзд супроводжувався втратою житла, майна, джерел доходу, тож вони, як ніхто, потребують правової підтримки. Пані Олена мала проблему з отриманням пільгової пенсії. Жінка все трудове життя пропрацювала на шкідливому виробництві і мала право вийти на пенсію в 50 років. Та працівники пенсійного фонду були переконані, що вона має чекати ще 5 років. З відкритих джерел інформації жінка дізналася про безоплатну правову допомогу.
В апреле мне исполнилось 50 лет, и моя профессия, я медсестра. Работала, у меня стаж вредного производства. Я работала в ожоговом отделении, работала и по настоящее время в тубдиспансере. Вот, имею вредный стаж и в 50 лет имею право на льготную пенсию. Мне в Полтаве исполнилось 50, я пошла в Полтавский пенсионный фонд. Вот. Но мне было отказано, потому что в Полтаве сказали, что здесь люди идут в 55. То есть раньше и на работе у нас тоже говорили, что как бы добавили 5 лет к 50-55, потом кассационный суд это все отменил. И когда у нас люди шли, вот, ну как получали пенсию, оформляли ее. А когда я приехала в Полтаву и обратилась, мне отказали, сказали, что нет, ждите, когда вам исполнится 55 лет. В телеграм-канале обратила внимание на объявление, что в городе Полтаве есть правовая допомога именно для ВПО и бесплатно. Приятно была удивлена, что такое есть, тем более для нас ВПО, которые как бы живем на одну только вот помощь от государства, которую нам дают.
Наразі пані Олена вже має свою заслужену пенсію та отримує нарахування.
На сегодняшний день мы выиграли 2 суда. И ждем теперь, когда будет начисление. Мы долго к этому шли, но мы дошли до этого. Теперь ждем, когда начислят пенсию.
Оскільки значна частина переселенців не мають можливості оплатити правові послуги, виникає потреба у доступі до вторинної безоплатної правової допомоги або пошуку інших безоплатних альтернатив. Нині залишаються актуальними питання відновлення документів, регулювання особистих немайнових та майнових відносин, тобто потреба є в правовому регулюванні усіх сфер життя.
Пенсія, встановлення факту родинних відносин, належності правовстановлюючого документа – це пов'язано саме із тим, що реєстри, автоматизовані реєстри не містять повної інформації, відсутність документів на руках у людини. І Ну і факти народження, смерті на території ТОТ.
Переселенці можуть безкоштовно отримати як первинну, так і вторинну правову допомогу від уряду. Та крім підтримки від держави, для жителів Полтавщини правові консультації надають різноманітні благодійні фонди. Зокрема, «Право на захист», «Карітас Полтава», «Світло надії», Інститут аналітики та адвокації.
Ми вже третій рік в рамках спільного проєкту за підтримки Данської ради у справах біженців впроваджуємо проєкт по безоплатній правовій допомозі для внутрішньо переміщених осіб та осіб, постраждалих внаслідок війни. За цей час ми надали дуже велику кількість індивідуальних консультацій, ми проводимо групові сесії і об'їздили дуже багато місць тимчасового проживання майже в усіх громадах нашої Полтавської області, тому що переважно надаємо допомогу по Полтавській області. В тому числі ми здійснюємо судовий супровід і допомагаємо внутрішньо переміщеним особам у тих питаннях, які їм потрібно вирішити, і ми не можемо їх вирішити без звернення до суду. І в тому числі з цього року ми почали надавати також і консультування, і допомогу представникам органів місцевого самоврядування для того, щоб підвищити їхню спроможність надавати певні послуги як внутрішньо переміщеним особам, так і громадянам нашої Полтавщини.
Можливість доступу до безоплатної правової допомоги для внутрішньо переміщених осіб шляхом поєднання державної системи та громадських ініціатив має особливе значення в забезпеченні права на доступ до суду та захисту прав людини.